Доброго здоров'я! Вже видно кінець травня, я в сусідньому саду шукаю гриби. Сад біля річки, і подивіться, який пишний та розкішний кущ калини виріс тут. Дуже гарно цвіте, але запаху не чутно, йде дощик. Невеличкий, але крапле. З дому виходила, ще дощу не було, поки дійшла, ось він і дощ. Знову, <laughs> як то кажуть. А ірга, яка завидна в саду, рясна, не те, що в лісі притінена. Тут їй вистачає світла на сонечку. Сад з травою. І я гадала, як у мене на картоплі виросли гриби ентолома садова, <laughs> то тут уже їх повно. Поки що грибів не бачу. Накрапає дощик. Ото, як кажуть, ніколи не треба просити дощу. <laughs> Ми весь час плакали, що у нас спека, що у нас все пересохло, що у нас дика посуха. Ось нате вам дощ. Іде уже який день. Безпросвітно. І вже встигнув, <laughs> чесно кажучи, набриднути. <laughs> Виходить, у нас що не доморозило, що не досушило, те догниє. Бачите, які ми перебірливі. <laughs> Все нам не вгодиш. Але ж і природа якось не дозує <laughs> свої виклики. Дійсно, <laughs> то посуха місяцями, то все за тиждень виллє. І виходить, що все у нас не слава Богу. Але живі, здорові, гріх нарікати. Щось виросте, щось зберемо. І гриби зберемо також. Ага, <laughs> бачу кілька ентолом. Старенький грибочок уже завернув свої краї на гору. А ну ще. Ага, і ще один бачу, теж такий старенький.
Ну, не хочеться брати старенькі, але добре, що ми їх зустріли. Подивіться зараз на ті ентоломи, які я зібрала в своїй картоплі. Під чорною горобиною на картоплі у мене виросла ентолома садова. <laughs> Я пару штук уже витягла, ідентифікувала, а ці ми будемо забирати разом. Колір, бачите, який у неї буває? Білий. А там уже трошки покоричневів, посірів. Шапинка з горбком посередині, з помітним. І цей горбок залишається, коли ентолома старіє і завертає свої краї нагору. А всередині горбок все одно є. Беремо. Бачите, пластинки трошечки рожевуваті, навіть коричнево-рожевуваті, уже гриб не першої свіжості. А тут молоденькі ентоломи. В молодому віці вони мають конусовидну шапинку. Забираємо білесенькі. <laughs> Отакі. <laughs> І на картоплі завдяки дощам у мене виріс урожай грибів. Здається, дощ взяв перерву. Беру корзину і їду дивитися свій трутовик, який я залишила минулого разу підростати. І серце сповнилось теплотою і радістю. Сірчано-жовтий трутовик є. Який він величезний, як він дуже гарно підріс. І ще там шапинки виросли. Оці вже виросли при добрій погоді, без заморозків і виросли дуже швидко. Кольори у трутовика сірчано-жовтого найяскравіші з усіх грибів, найпомітніші. Жовті до лимонного, ще й червоний примішується. Жар-гриб, ще він так називається. Кольори багаття, кольори вогню. Мені навіть тепліше стало. <laughs> Трутовик нагрів душу. Від усвідомлення того, скільки я зараз заберу смачного гриба. Забираємо, хотілося би забрати цю грибну масу ціленькою, але як вийде.
А запах у трутовика приємний, грибний, горіховий. Гриб молоденький, дуже добре ріжеться, тільки кора заважає. А ще я його хочу зняти цілим, і доволі таки складно це зробити. Ох і глиба! Кілограмів три-чотири. Важко тримати на одній руці. А ну, чи влізе він у корзину? <laughs> Якби й вліз. Мабуть, прийдеться верх зрізати, щоб було зручніше. Що ще тут можна забрати? Вирізати середину тріщини. Не дуже глибоко, бо там трутовик всередині твердіший. Краєчки підріжемо, вони м'якенькі, як пух, дуже добрі. Такі вже ніжні шматочки по краю. Ну і приступаємо до збору оцих двох шапинок. Мабуть, найкращі вже виросли в добру погоду, без згубної участі заморозків. Такі ніжні під пальцями. Краса. Класно. Далі йдемо берегом річки. Не пропустіть цвіт собачої кропиви. Рослина має заспокійливу дію, лікує сердечно-судинну систему, але цій інформації на сто відсотків можна довіряти тільки тоді, коли її підтвердить ваш лікар.
Отакі різані трипалі листочки у неї, у собачої кропиви, а цвіт таким колоском. Цвіте світло-бусковими квіточками. Ми з вами спостерігали підмаренник чіпкий. І ось до яких розмірів він вже доріс. Я йду, і він чіпляє мене за ноги. Цвіте дрібненькими білими квіточками. І їсти цю рослину вже не рекомендується. Але збирати на ліки якраз можна і треба. Підмаренник лікує в числі інших захворювань алергію. Скільки ж тут росте доброї конюшинки лугової? Вона відрізняється від інших конюшин тим, що у неї отакі срібні плями на листі. Її цвіт найкращий до чаю, а листячко можна брати на салат. Зараз ми поснідаємо, додам зелень до редиски. Ще одна рослина втекла з наших квітників у дику природу. Це люпин. І вона теж стала інвазивом, тобто захоплює чужі території, витісняє місцевих рослин. Але люпин хоч гарний, красиво цвіте, правда? Якийсь собачка прибився і ходить за мною. А там другий сидить чорненький. І такий плохенький собачка, не як мій Мухтар, шибеник, а такий, видно, спокійний собачка, добрий. Але що ж, як у мене вже є собака, і ніхто ще одної собаки мені взяти не дозволить. Знову почався дощ, краплини скачуть кругами по воді. Їдемо додому. Дома я трутовик сірчано-жовтий почистила, обрізала те, що мені не подобається, порізала на шматочки і обсмажую у суміші вершкового масла та олії в казанку, бо трутовика багато. Ще додам сюди обсмажуватись цибульки та чеснику. Підсмажені шматочки трутовика я перекрутила на блендері, додала свинячого фаршу, який у мене був, Додала перекручену цибулю, часник, яйце і хліб, посолила, поперчила, перемішуємо і смажимо котлети. Котлети я уже попробувала. Що сказати? Добре, смачно, дешево.